Всім привіт, вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно підбирати продукти для схуднення чи сушки. Без міфів, без чарівних суперфудів, лише те, що реально працює, і те, що перевірено на власному досвіді. Часто можна почути, що продукти ніби самі по собі можуть спалювати жир. Але правда в тому, що жоден окремий продукт цього робити не може. Тому наше головне завдання не знайти якийсь ідеальний продукт, а зібрати такий набір, який, по-перше, вам буде смакувати, по-друге, не буде вас вибивати з фінансової колії, і по-третє, той, який ви зможете їсти і готувати щодня. Найбільша помилка людей – це те, що вони намагаються дотримуватися дієт, які їм не підходять, або копіювати якісь раціони з інтернету. Потім вони це все терплять, терплять ці пекельні борошна, думаючи про те, що результат усе компенсує. Але насправді воно так не працює, і людина потрапляє в замкнуте коло. Замкнуте коло, коли вона скидає вагу, потім набирає, потім пробує якусь нову дієту, знову скидає, потім знову набирає і так далі. Ефект йо-йо. Вам варто розуміти, що немає ніякого ідеального плану харчування, який підійде для всіх. Але якщо ви знаєте свої приблизні енерговитрати, знаєте, скільки калорій вам потрібно з'їдати, маєте чітке розуміння про співвідношення білків, жирів та вуглеводів в раціоні, маєте список продуктів, які підходять саме вам, починаєте ті всі продукти готувати, робите це протягом тривалого часу і тоді якраз і отримуєте реальний результат. Бо будь-яка дієта чи програма для схуднення, вона буде ефективною лише тоді, коли це буде сприйматися не як дієта чи програма для схуднення, а як звичайна норма, яку ви можете робити і можете дотримуватись тривалий час. У трьох останніх відео ми якраз закрили ці перші три пункти, де ми шукали енергодефіцит, де ми розраховували наші загальні енерговитрати, розраховували співвідношення білків, жирів та вуглеводів для різних людей. А сьогодні нашим головним завданням є якраз підібрати продукти, які ви можете самі приготувати або які не треба готувати, посортувати ці продукти за доступністю, за ситістю і за простотою. Також розподілити їх по певних категоріях: білки, жири, вуглеводи, харчові волокна та улюблені смаколики. І на основі цих всіх продуктів створити базу для нашого раціону. Крок номер один – скласти список бажаних і доступних продуктів. Це зробити дуже просто. Для цього не треба йти в магазин, подразнювати свої нюхові чи смакові рецептори, фотографувати кожен продукт, фотографувати склад. Для цього просто треба зайти на сайт великої продуктової мережі. До прикладу, в Україні це Сільпо, А Т Б, Ашан, Метро чи будь-яка інша, яка є в вашому регіоні. Переглянути каталог з продуктами, записати те, що вам подобається, те, що ви хотіли би спробувати, і те, що ви можете собі дозволити купляти протягом тривалого часу. Записувати це все ви можете в нотатках, в Google чи Excel таблиці, чи, наприклад, тому самому Word, чи в документі Google. Потрібно написати продукт, назву продукту і одразу прикріпити посилання. У роботі зі своїми підопічними я якраз і використовую саме такий метод. Ми разом формуємо список продуктів, продуктів, які людина любить, які людина може собі фінансово дозволити, які людина хоче бачити у своєму раціоні, хоче спробувати, і головне, які може приготувати. І вже на основі списку цього продуктів ми формуємо раціон, будуємо індивідуальний план, потім ми його коригуємо. Успішність такого раціону на порядок вища, ніж того, якби я якийсь шаблон скинув людині і сказав: давай їж. Коли ми говоримо про підбір продуктів до раціону, перше, на що варто звернути увагу, це на їх натуральність. Найкращий вибір – це прості базові продукти, які мають тільки один інгредієнт або мінімальну термічну обробку. Наприклад, яйця, м'ясо, риба, овочі, крупи, фрукти. У таких продуктів максимально простий і зрозумілий склад. І, відповідно, похибка в енергетичній цінності майже відсутня. Якщо ви, наприклад, берете, скажімо, куряче філе, яйця, кисломолочний сир, то ви можете бути точно впевнені, що то Б Ж В і та калорійність на сто грам будуть відповідати тим, що є на пакуванні. Це якраз і є ті ідеальні продукти, які потрібні для формування ідеального раціону. Бо всі кулінарні шедеври якраз і робляться з цих простих монопродуктів, в яких один і той самий сет по-різному приготовлений буде відповідно по-різному смакувати. Відповідно, ви можете їсти певний продукт тривалий час, просто її по-різному його готувати. Якщо, наприклад, ви маєте базові кулінарні навики, маєте час на приготування хоча б одну годину на день, то берете і робите акцент на ті продукти, які ви можете приготувати або потенційно можете приготувати. Якщо ви не вмієте готувати, то вчіться, дивіться рецепти, шукайте в інтернеті або шукайте того, хто вам буде готувати. Бо продукти і їх приготування – це є основа, основа результативного харчування, особливо під час дефіциту чи, наприклад, під час підготовки до змагань. Дослідження показують, що люди, які готують самі хоча б кілька разів на тиждень або роблять заготовки на кілька днів, мають вищу успішність у досягненні спортивних цілей або візуальних цілей. Деякі продукти, такі як, наприклад, консерви, кисломолочний сир, протеїн, можна навіть і не готувати. Питання тільки в тому, як саме їх обирати. Якщо ви купуєте, наприклад, протеїновий батончик або горіхову пасту, то звертайте увагу на склад та на поживну цінність. Продукти з простим і коротким складом на порядок кращі, ніж з величезним складом. Наприклад, якщо ви купляєте фундучну пасту, то обирайте ту, яка натуральна і сто відсотків з фундука. І тут все зрозуміло, якщо сто відсотків натуральна, то в неї така сама харчова цінність, як і у самого горіха фундука.
А от якщо це фундучна паста з чорним шоколадом, то вже інша історія. І я б таку пасту не розглядав до покупки. І тут найважливіший момент. Дехто про нього не говорить і багато хто про нього взагалі не знає. Етикетка не завжди відповідає реальності. За законодавством більшості країн, включно з Є С та США, і в Україні така історія є, дозволена похибка в харчовій цінності до двадцяти відсотків. Тобто, якщо на упаковці написано, що продукт має двісті п'ятдесят кілокалорій, фактично він може мати триста кілокалорій. Якщо вказано, що там двадцять грам білків на сто грам, фактично може мати тринадцять грам. Якщо вказано, що тридцять грам жирів, фактично може мати тридцять п'ять або навіть і сорок. І це є не обман, це є норма, яку дозволяє закон. Тому продукти з дуже довгим списком інгредієнтів або з складними комбінаціями менш надійні в розрахунках, особливо якщо ви на дефіциті, або готуєтесь до змагань, або дуже жорстко контролюєте калорії. На другому пункті ми шукаємо альтернативу до кожного продукту. Не просто те, що краще в тій категорії продуктів, а те, що найкраще. Наприклад, якщо у вашому списку є м'ясо, обирайте нежирне м'ясо, куряче філе, філе індички, пісну яловичину. Замість білого рису обирайте басматі або, наприклад, бурий. Замість звичайного хліба обирайте цільнозерновий. Замість кисломолочного сиру дев'ять відсотків обирайте два відсотки. Замість сметани обирайте грецький йогурт або, наприклад, класичний йогурт. Замість звичайної коли чи пепсі, чи там фанти обирайте їхні зеро-версії. Замість енергетиків Monsters, Red Bull обирайте так само. Замість стікерів з цукром до кави чи чаю обирайте підсолоджувачі. І так до кожного продукту. Обирайте менш калорійне, але більш насичуване. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб знизити загальну калорійність, але не зменшити кількість їжі. Тобто ми з'їдаємо так само, але калорій менше. Простий приклад. Ви готуєте, наприклад, сирник з дев'ятивідсоткового сиру. Якщо взяти порцію двісті грам, то це приблизно вісімнадцять грам жиру. Якщо брати сир нуль два, в ту різницю можна щось додати, наприклад, тридцять грам арахісової пасти і ті самі вісімнадцять грам жиру. В одному випадку на тарілці будуть тільки сирники, а в іншому випадку сирники і арахісова паста. Виглядає приємніше і смакує приємніше. Або, наприклад, ви любите шаурму чи бургери. Зазвичай тут в чому проблема? В жирному м'ясі, в соусах та сиру. Беремо звичайний вірменський лаваш, беремо куряче філе, тушкуємо його, або запікаємо, або готуємо в грилі, додаємо овочі, замість соусу звичайна гірчиця, трохи йогурту, спецій, і маємо з на порядок нижчою калорійністю.
Та сама історія з різними заправками до салатів, з соусами, топінгами, джемами, майонезами і так далі. Можна знайти їм альтернативу. Якщо прям дуже хочеться, можна використовувати безкалорійні соуси, але треба дивитися, кому як вони зайдуть. Бо, наприклад, мій організм їх не дуже засвоює. А як ж бути з солодким? Тому що солодке – проблема більшості людей. І зазвичай солодким більшість грішать. І тут так само є альтернатива. Якщо ви любите, наприклад, цукерки, там Снікерс, Марс, Баунті, то можна, і логічна альтернатива – це будуть протеїнові батончики. Наприклад, якщо навіть порівняти там Снікерс і протеїнові батончики у Даміксі, то на перший погляд харчова цінність обидвох майже одна – двісті сорок кілокалорій на порцію. Один важить п'ятдесят грам, інший шістдесят. Але у складі є суттєва різниця. Наприклад, у Снікерсі тридцять п'ять відсотків – це звичайний молочний шоколад. Цукор, какао-масло, пальмова олія, сухе знежирене молоко і дуже багато всяких там емульгаторів. У той самий час протеїновий батончик, основа – це білок. Білок з ізоляту чи, наприклад, концентрату білкової сиворотки. Далі чорний шоколад, підсолоджувач, стабілізатори різні і так далі. Як і то, так і то не дуже ок, особливо якщо кожного дня їсти. Але якщо обирати, то найменше зло, відповідно, що правильно, протеїновий батончик. Якщо порівняти харчову цінність на сто грам, то той самий протеїновий батончик має чотириста кілокалорій, а Снікерс п'ятсот кілокалорій. Протеїну майже в два рази більше – двадцять грамів, в Снікерсі вісім грамів. Вуглеводів в Снікерсі шістдесят грамів, з яких п'ятдесят грам – це звичайний цукор, а у батончику тридцять три грами, з яких там двадцять сім грамів цукрові спирти, які повільно і частково тільки засвоюються. Жирів приблизно однаково, що там, що там двадцять грамів. Отже, ми маємо ситуацію, коли калорійність майже однакова, але принципово різний склад. Протеїновий батончик – це кращий білок, яким, в принципі, можна добирати звичайну норму білку. Знову ж таки, сімдесят відсотків протеїнових батончиків, які продаються в тому самому Сільпо чи А Т Б, це така бомба повільної дії, яка вибухне у вашому туалеті. Тому до їхнього підбору так само дуже важливо підходити з розумом, читати склад, читати харчову цінність. Якщо у вас є якісь харчові залежності, то це зараз норма і не обов'язково повністю виключати якийсь певний продукт з раціону. Набагато важливіше навчитися з ним працювати і поступово шукати йому якісь здорові альтернативи. На темі продуктів зараз дуже багато спекуляцій. Одні моляться на певні продукти, а інші лиш би вписатися в калорії. Як і ті, так і ті хочуть на вас заробити. Одні просувають різні дієти типу карнівор, кето, палево, які виключають цілі категорії продуктів з вашого життя, а інші роблять виключно на калоріях, ігноруючи всі основи здорового харчування. Можливо, ви не раз бачили в Інстаграмі, в рекламі, чи там на Ютубі, чи у Тіктоку якийсь певний емоційний хук, на кшталт вас все життя обманювали, чи щось типу того, я був такий самий, як ви, я перепробував все, Потім прикріплюється історія власної трансформації, мінус п'ятнадцять-двадцять кілограмів, що в рази підвищує вашу зацікавленість. Далі це все пакують в інформаційний курс, в якийсь там марафон чи певний челендж з певними історіями успіху, вже не тільки своїми, а й своїх підопічних. І поступово спонукають вас скидати кошти. Але часто більшість не замічає основного і головного, що та сама людина, яка то все організовувала, на п'ятому чи на десятому запуску того самого курсу починає виглядати так, як була до того всього хайпу, ніби тих п'ятнадцять-двадцять кілограмів і не було. І це дуже масове явище, яке приносить шалені кошти на великій поширеній проблемі лишньої ваги або ожиріння. І мені дуже часто так само пропонували взяти участь у цій всій історії, на що я успішно відмовляв. То самий карнівор, чи кето, чи паливо, чи ті самі детокси, чи їсть все, лиш би вписався в тих самих тисячу п'ятсот калорій. Воно все працює певний час. Певний час, поки у вас є мотивація, поки ви здатні тримати контроль над порціями, поки у вас висока активність, поки ви в дефіциті і поки у вас є кошти, щоб так жити. Ви втомлюєтеся, той самий кето і карнівор починає накопичувати фізичну втому, починає накопичувати втому вашого гаманця, тому що це дуже дорого і так тривати вічно не може. А ті, кому байдуже лиш би набрати калорії, стає важко рахувати ті самі калорії, контролювати порції, потім один шматок піци вже перетворюється на цілу піцу, одна цукерка перетворюється на цілу пачку цукерок. І все в тому плані. І починає появлятися нестача білків, нестача вітамінів, нестача мінералів, як наслідок шалений голод. Шалений голод, який веде до виходу з дефіциту. Виходите з дефіциту, і що? Починає набиратися вага. І це дуже важливо розуміти. Це не ваша слабкість, це звичайна відповідь організму. В дев'яносто дев'ять відсотків будь-якої дієти, чи ви спортсмен після сушки, чи ви просто людина, яка вирішила схуднути, всі зустрічаються з цією проблемою шаленого голоду. І проблема в тому, що лептин, який формується з жирової тканини, поганий сигнал відсилає в мозок. І мозок хоче це все компенсувати. Відповідно, він вас стимулює їсти більше, рухатись менше і так далі. Дуже важливо, що різні люди по-різному виходять. Наприклад, спортсмен там набере два-три відсотки жиру, декілька днів зробить такий розгрузочний режим, а потім знову повернеться до свого нормального стилю життя. А звичайна людина через відсутність контролю над порціями заб'є на то все і знову повернеться до того самого вигляду, з якого вона починала. Потім через деякий час психіка стабілізується і вона знову почне грати ту саму гру. І саме тут вступає в дію індекс ситості. Уявіть собі ситуацію. У вас є два продукти, в кожному однакова кількість калорій, скажімо так, двісті сорок. Після першого продукту ви залишаєтеся ситими протягом кількох годин, а після другого продукту ви вже хочете їсти через тридцять хвилин.
І проблема не в тому, що тут однакова кількість калорій. Проблема в тому, що ці двісті сорок калорій по-різному насичують. І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли я народився, було проведено одне дуже цікаве дослідження. Учасникам давали різні продукти, кожен з яких містив двісті сорок кілокалорій, і фіксували, наскільки довго після цього зберігалося відчуття ситості. І результати здивували багатьох. Картопля, варена або запечена, насичувала втричі краще, ніж звичайний білий хліб. Яйця, риба, вівсянка, яблука показали також високий індекс насичення. А от круасани, батончики, сухі сніданки чи будь-яка інша випічка, навпаки, дуже швидко зникали, і відчуття ситості вже зникало через там півгодини чи годину. І людина була голодна і була готова з'їсти наступну порцію. Якщо підсумувати, то продукти з високим вмістом білка, клітковини, води чи складних вуглеводів найкраще насичують. Жировмісні продукти, такі як, наприклад, горіхи, авокадо чи олії, насичують добре, але за рахунок того, що в них висока енергетична щільність, простими словами, вони займають мало місця, але мають велику калорійність, насичують непогано, але за рахунок того, що вони мають малий об'єм, їх треба з'їсти більше, щоб наїстися, тому вони мають помірний індекс насичення. А от комбіновані вироби, такі як десерти, тістечка, випічка, мають найнижчу здатність насичення. Відповідно, це і пояснює, чому одна цукерка чи, наприклад, той самий шматок піци в всяких дієтах без обмежень після того, як людина вийшла з дефіциту, перетворюється в одну пачку цукерків, в декілька піц, і якщо це є звичайною частиною щоденного раціону, перетворюється в лишню вагу. Результат цього дослідження і індекс ситості протестованих продуктів я розмістив у таблиці, яку ви зможете знайти у відкритому доступі на нашому Патреоні або на Base. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Спочатку ми розділяємо ті всі продукти, які ми сформували, по категоріях: білки, жири, вуглеводи. Саме з цього ми будемо будувати наші прийоми їжі. Обов'язково додаємо продукти з індекса ситості, які ви можете їсти або які є для вас доступними. Але є такі речі, від яких ви просто не можете відмовитись. Наприклад, той самий кетчуп, чи гірчиця, чи вершки до кави. І це нормально. Тому на такі продукти ми також виділяємо певну категорію. Категорію улюблені смаколики.
тому що вони нам приносять певне задоволення і додають нашим стравам яскравих смаків. На них ми свідомо виділяємо п'ятнадцять відсотків від загальної денної калорійності. Наприклад, якщо ваш денний ліміт по калоріях дві тисячі калорій, то близько трьохсот кілокалорій ви можете залишити під такі емоційні продукти. Це не означає, що ви їх зобов'язані їсти кожного дня, ті триста калорій, але просто коли ви маєте на них простір, вам буде простіше. Якщо вам, наприклад, хочеться, ви можете їх з'їсти. Якщо день спокійний, вас не криє, то ви можете без них обійтися. Але завжди пам'ятайте, що кожен продукт – це частинка енергетичного балансу. Все, що ви даєте до кави, до чаю, всі напої, всі спеції мають так само враховуватись. Стоп, спеції, спитаєте ви, хіба їх рахують? Так, звичайно, якщо це такі спеції, можна не враховувати, але якщо це такі спеції, то їх потрібно враховувати, бо саме з таких дрібниць якраз і формується перевищення вашої калорійності і втрачається той самий дефіцит. У кожного коуча або нутриціолога, напевно, був такий приклад клієнта, який пив чотири кави на день, в кожному з яких додавав півтори столових ложки цукру і двадцять грам вершків. І про це він казав вам десь на дванадцятому тижні дефіциту. Відповідно, кожного дня він мав лишніх вісім грам жиру і сімдесят грам цукру, які якраз йшли плюсом. І замість того, щоб скидати п'ятсот грам в тиждень, він скидав лише сто п'ятдесят. А якщо цукор замінити на підсолоджувач, а вершки на молоко, то вже історія інша, і вже би скидав не п'ятсот грам, а чотириста п'ятдесят, що є стабільним результатом. І щоб таких сюрпризів не було, давайте заздалегідь планувати для таких продуктів місце. Ті ж самі п'ятнадцять відсотків – це вже якась конкретна рамка, і вам простіше буде тримати той режим харчування. Якщо у вас більше досвіду, цю межу можна знизити до десяти або до п'яти відсотків. Але важливо повністю себе не обмежувати, бо так не працює, бо багато людей дуже такі, е, критичні. Якщо десь там маленький зрив, то все, капець дієті. І для когось простіше буде зупинитися, з'їсти ту саму цукерку, потім на другий день знову повернутися і тримати нормальний дефіцит, а хтось заб'є і зайде в зажор. Так робити не треба. Отже, все, що нам залишилося зробити, це додати до наших відсортованих продуктів таблиці склад білків, жирів та вуглеводів на сто грам продукту, щоб мати основу для нашого раціону. Або додати ці всі продукти і їх Б Ж В у вашу базу продуктів в таких додатках, як, наприклад, FitnessPal, кронометр чи, наприклад, таблиця калорійності. Власне, того я вам і казав шукати ці продукти на сайтах Сільпо, А Т Б, Метро чи на якихось інших, якщо ви за кордоном, щоб оперативно ви могли сформувати базу. Я це все діло роблю в Google таблицях, щоб просто могти з вами ділитися різними шаблонами. Як, наприклад, в наступному шаблоні я з вами поділюся раціоном для спалювання жиру. До речі, Це може бути і ваш персональний раціон. Все, що потрібно, це залишити розгорнутий коментар під цим відео. Я оберу двох-трьох найкращих коментаторів, зв'яжуся з вами на основі анонімності або відкритості. Ми складемо вам раціон, відповідно, ви будете героєм наступного нашого відео. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.